Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю. Про найголовніші події дня спочатку коротко. Румунська рив'єра, ліс і річка проти найкращих європейських курортів. Дива у полі. Українське жито збиратимуть вітчизняні комбайни. Їхня служба небезпечна та нелегка. Де візьмуть броньовані машини та як зроблять свій бізнес прибутковим інкасатори. Закон про трансфертне ціноутворення підписав президент Віктор Янукович. Документ обмежить виведення коштів в офшори та, за очікуваннями Міндоходів, протягом 3 років принесе в економіку України близько 20 мільярдів гривень. Також глава держави скріпив підписом закон про екологічний податок на утилізацію авто. Його платитимуть компанії, що імпортують автомобілі. Натомість компанії, що виробляють машини в Україні, від сплати звільнять. Повільно, але упевнено, вітчизняний ринок автотранспорту за січень-липень додав 6% відносно аналогічного періоду роком раніше. Про це повідомили в асоціації «Укравтопром». Зростання ринку зумовлене збільшенням попиту на комерційні автомобілі, яких було продано на третину більше. Водночас кількість первинних реєстрацій легкових авто та автобусів упала на 5 та 13% відповідно. Натомість липнева статистика продажів легковиків порівняно із червнем виглядає вельми оптимістично. Ріст на 20% або майже до 19 тисяч одиниць. Утім, причини тут радше адміністративні. Українці поспішали купити автівки до того, як ціни на них зросли через запровадження спецмита та утилізаційного збору. Тим часом в Білорусі скасували дію сертифіката відповідності, виданого на партію продукції інкерманського заводу марочних вин. Причина – неналежна якість одного з них – білого вина легенди Інкерману урожаю 2012 року. За словами науково-практичного центру Національної академії наук Білорусі із продовольства, вино не відповідає органолептичним показникам – смаку, кольору та запаху. В компанії нам розповіли, до цього жодна країна, в яку вони експортували свою продукцію, претензій не мала.
Мы со своей стороны, конечно же, отправим еще раз эти образцы на экспертизу в Украину. А с тем образцом, который не прошел их проверку, мы со своей стороны проведем дополнительную экспертизу и попытаемся понять, в результате чего это случилось. Потому что на самом деле специфика нашего бизнеса такова, что очень многое зависит не только от производства, но и от условий транспортировки и хранения.
Отзыв этого свидетельства, как он отразится, прежде всего, не будет ли подобного с другими производителями, которые у нас экспортируют в Белоруссию, не является ли это и не входит ли это в общую цепочку последних сообщений. Мы знаем, Рошен пошел, Казахстан пошел, то есть вот это все страны Таможенного союза. То есть является ли это первой ласточкой или это просто, ну, скажем так, ну, совпадение.
Тим часом експерти з Казахстану підтвердили якість продукції кондитерської компанії «Рошен». Перевірити українські цукерки там вирішили після скандалу із Роспоживнаглядом, який нібито знайшов у молочному шоколаді бензопірен. Казахстан взявся протестувати цукерки «Стьоклишки». У них нічого нестандартного не виявили. Утім, зітхнути із полегшенням «Рошену» поки не вдасться. Перевірити їхні смаколики вже надумали Білорусь та Таджикистан.
Прошла такая информация о том, что россияне обнаружили в конфетах «Рошен» бензопирен, в связи с чем мы тоже департаментом поручили проверить данный вид продукции. Проверки начаты, но результатов пока нету. Конфеты мы будем проверять при проверке супермаркетов, торговых точек, наряду с конфетами «Рошен». Там какие будут, в принципе, мы на все обратим внимание.
Буде офіс, буде діло. Ринок офісної нерухомості в стагнації, адже пропозиція перевищує попит. Для потенційних орендарів це шанс отримати гарну ціну за приміщення. Про тенденції на ринку дізнавався Юрій Мелько.
На ринку офісної нерухомості легкий штиль. Попит на квадратні метри все ще не вийшов на докризовий рівень, а девелопери головним чином добудовують об'єкти, які розпочали зводити ще 3-5 років тому. Нині, за словами експертів компанії UTG, вони віддають перевагу дешевшій площі.
Порядка 70% это класс Б, так называемый, и порядка 30% класс А. Тем не менее, спрос на офисную недвижимость сейчас формируется в большей степени на помещения класса Б, поскольку они и дешевле, и часто по своим характеристикам не уступают помещениям класса А.
Діапазон орендних ставок для приміщень класу А від 25 до 40 доларів за квадрат, для класу Б це від 15 до 30 доларів. Перевага класу А – офіси знаходяться у центрі міста. Проте потенційні орендарі заради нижчої ціни готові проїхати кілька зайвих зупинок, кажуть у компанії DTZ.
Критерием отбора помещения все-таки, несмотря на многие характеристики, является цена. И если арендодатель или собственник помещения класса А в нашей классификации даст цену, которая может быть приближена к Б, то компания рассмотрит.
У столиці за перше півріччя цього року в експлуатацію ввели чотири офісні центри загальною площею 60 тисяч квадратних метрів. Ще шість центрів планують добудувати в другому півріччі.
Тренд на ринку офісної нерухомості – зони відпочинку для співробітників, щоб можна було перевести дух після важкої роботи.
Очень многие европейские компании с сильной корпоративной структурой заботятся о том, чтобы их персонал мог в неформальной обстановке отдохнуть, размяться на турнике, поиграть в пинг-понг, либо отпраздновать день рождения в барбекю-зоне.
Аналітики компанії UTG прогнозують, у столиці до кінця року можуть ввести в експлуатацію 160 тисяч квадратних метрів офісних площ. Враховуючи, що рівень вакантності таких приміщень за перше півріччя 15%, потенційні орендарі можуть розраховувати на хороші знижки. Юрій Мелько, Максим Войтицький, новини, телеканал «Business».
Отже, як розвиватиметься ринок офісної нерухомості, про це ми говоримо із Наталею Стельмах, директором департаменту інвестиційної компанії DTZ.
Добрый вечер, Дарья. Добрый Вечер, уважаемые телезрители.
Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, отже, ми маємо статистику про те, що зараз досить немалий показник вакантності, що стосується офісних приміщень на ринку. При цьому здаються все нові і нові офісні центри. Як ви можете пояснити такий парадокс?
Это очень легко объясняется тем, что срок строительства и планирования офисных центров в Украине и вообще глобально очень длительный. То есть те центры, которые сейчас вводятся в эксплуатацию и будут введены в следующем году, они были инициированы и запланированы еще 2 или 3 года назад, в 2010-2011 годах. Почему? Потому что строительство торговых центров, оно более капиталоемкое, и участки должны быть большими, 5-6 гектар в Киеве. Офисные центры у вас может быть меньше участок, и поэтому после окончания кризиса, когда началось медленное восстановление в 2010 и 2011 годах, инвесторы, они предпочитали строительство офисных центров, потому что это было менее капиталоемко для них. И теперь вот мы имеем ситуацию, когда экономика не улучшается в Украине, как она улучшается в Америке и в Европе. Мы видим, что спрос на офисные помещения растет, но тем не менее вводится много офисных центров, которые были запланированы еще 2 года назад.
Скажіть, а на докризовий рівень ви ще не вийшли?
Что касается объемов поглощения офисных площадей, то мы рады, что в этом году наконец мы выйдем на уровень 2010 и 2011 годов, потому что 2012 год был абсолютным негативным рекордом. У нас было поглощение всего лишь 80 тысяч квадратных метров. Если мы сравним с докризисными годами, тогда было годовое поглощение 200 тысяч квадратных метров. В этом году только за первые полгода уже мы имеем поглощение 65 тысяч квадратных метров. То есть, возможно, по итогам 2013 года мы выйдем еще не на докризисный уровень, но на уже постепенно на восстановление 2010 и 2011 годов.
Наталя, скажіть, будь ласка, хто зараз будує офісні центри в Україні? Це вітчизняні компанії, це компанії з Росії або, можливо, міжнародні?
К сожалению, Украина сейчас полностью игнорируется на карте инвесторов глобальной, поэтому я говорю о недвижимости, да, поэтому, что касается, кто же строит офисные центры, то это в основном украинские компании с привлечением украинского капитала, частично где-то есть финансирование банковское, но более активны российские банки или какое-то остаточное финансирование, о котором еще были достигнуты договоренности ранее от иностранных банков. Но в общем это все-таки украинцы.
Дякую. Про цінову ситуацію на ринку можете охарактеризувати, що зараз відбувається із цінами? Чи будуть дешевшати офісні приміщення?
К сожалению, да, офисные центры будут дальше дешеветь, если мы говорим об аренде. Сейчас аренда в классе А составляет 25-38 долларов за квадратный метр, чистая базовая ставка.
Який був максимальний цей показник, ця ставка?
Самая максимальная достигала в 2007 году 75 долларов за квадратный метр. Это были сделки в бизнес-центре «Леонардо». То есть мы видим сейчас 25-38, падение значительное. Киев был рекордсменом по уровню падения арендных ставок. Но если сравнить общие тенденции глобально, то рынки офисной недвижимости и глобально восстанавливаются медленнее, чем ожидали. Будет ли дальше снижение арендных ставок? Да, к сожалению, будет, именно потому, что мы ожидаем большой объем ввода в эксплуатацию новых офисных центров. Будет большое предложение на рынке. Но мы рады, что в этом году объемы поглощения активизировались. Не такой год кризисный, как был 2012, поэтому падение арендных ставок не будет таким критическим, как мы боялись в начале 2013 года или в конце 2012 года.
Здаються нові офісні центри. От нам розповідали, що у них дуже багато орендаторів – це айтішники. Це так чи ні? І чи є така тенденція на ринку взагалі IT-компанії, які зараз переміщаються в офіси, можливо, від домашніх комп'ютерів?
Да, конечно, эта тенденция не только в Украине, но и рады мы, что и в Украине эта тенденция развивается, IT-компании, но и глобально. В Америке один из самых больших поглотителей офисных помещений – это сектор IT и сектор коммуникаций. Если до кризиса больше всего развивались компании финансовые, инвестиционные, страховые, банки, то сейчас в Украине это сельское хозяйство, IT-сектор и, как интересно, фармацевтика очень активно развивается.
Дякую вам дуже за цю розмову. І нагадую, що про тенденції на ринку офісної нерухомості ми говорили із Наталею Стельмах, директором департаменту інвестицій компанії DTZ. Зібрати перший комбайн вітчизняного виробництва, а разом з ним і рекордний врожай зернових. Нині 90% ринку нової збиральної техніки в Україні контролює імпорт. Утім, Херсонський машинобудівний завод у партнерстві з німецькою компанією «Клаас» розробили нову польову модель із табличкою «Made in Ukraine». На презентації агроновинки побував Олексій Кондаков.
Фотографируем в основном не нас, а табличку Made in Ukraine.
Віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул з гордістю демонструє новий комбайн «Скіф Тукано 440» на Херсонському машинобудівному заводі. Каже, новинка не поступається імпортним аналогам. Збирають його в Україні, втім деталі переважно німецькі. Наприклад, двигун від «Мерседес» 280 кінських сил. Комбайн в змозі збирати не менше 12 тонн зерна на годину. Проект частково проінвестували німецькі партнери. На його важливості наголошують в уряді.
Перші тестові комбайни зійшли з конвеєра.
Заплановано обсяг виробництва до 2020 року 7688 одиниць, в тому числі у 2013 році 350 одиниць. Компанія «Клаас» планує інвестувати в проєкт коштів у розмірі 1,7 мільярдів гривень.
В планах Херсонського заводу не лише забезпечувати технікою вітчизняних аграріїв, але й налагодити експорт в Європу. Спочатку окремі деталі, а в довгостроковій перспективі і готові зернозбирачі. Інвестори з Німеччини кажуть, комбайн успішно протестували на українських полях.
Он себя хорошо рекомендовался, потому что он убирает все зерновых культур, которые в Украине выращивают. От зерно, подсолнечника, соя, кукуруза. Поэтому его можно использовать почти 6 месяцев.
Ціна одного такого не більше ніж 2,5 мільйони гривень. Для порівняння, інші вітчизняні комбайни коштують на мільйон дешевше. Утім, кажуть на заводі, нова техніка має переваги, втрачає суттєво менше зерна під час збору урожаю. Наприклад, за оцінками Українського клубу аграрного бізнесу, щорічно застарілі комбайни залишають в землі близько 12 мільярдів гривень.
За оцінками, до 10% врожаю втрачається. Тому очевидно, що ці 10% теоретично ми можемо підняти. Інша справа, що я би, чесно кажучи, не був таким аж дуже оптимістичним, що щось суттєво зміниться до наступного врожаю, тому що це дуже великі витрати, дуже великі кошти, і тут навіть з державною допомогою не так просто все буде зробити.
Щоб заохотити аграріїв купувати вітчизняну техніку, уряд планує розробити кредитні та лізингові програми. Адже торік українських комбайнів придбали декілька десятків, а імпортних – понад 2,5 тисячі. За даними компанії «Фірма Руно», у 2012-му більш ніж третина завезених в Україну зернозбирачів виробництва німецької «Клаас», 28% – «Нью Голланд», «Джон Дірів» – 21%, 13% компанії «Кейс». Водночас вітчизняні виробники комбайнів зізнаються, виробляти конкурентну техніку готові, але є проблеми.
Обсяги виробництва ми нарощуємо. І хочу сказати відверто, що є проблема. Більш того, є проблема з тим, щоб підібрати кадрів.
Окрім «Тукано», за 2 роки Херсонський машинобудівний завод планує налагодити серійне виробництво ще двох новинок вітчизняної розробки – «Скіф-290» та «Скіф-330». Вони за характеристиками не поступаються іноземним конкурентам, запевняють на підприємстві. До того ж, невдовзі на українських потужностях можуть збирати техніку американський John Deere та китайський CITIC International Corporation та YTO International. В Мінагропроді кажуть, переговори з виробниками на фінальній стадії. Олексій Кондаков, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Що ж ще збирати на Херсонщині, як не скіфів? Прекрасна ідея. Компанія, зареєстрована за кордоном, розмістить акції на українській фондовій біржі. Орієнтовно у жовтні. Першою ластівкою стане «Укрпродукт Груп», виробник молочних продуктів. Компанія де юре знаходиться в Британії, але її активи розміщені в Україні. Частину акцій «Укрпродукту» вже зарахували в депозитарну систему України. Однак спершу треба отримати дозвіл Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку, а також погодити валютні питання із НБУ.
Наступний крок – це погодження деталей обігу цих паперів на фондовій біржі. І також ще прийдеться виясняти з Національним банком України питання виводу валюти акціонерами-нерезидентами, які продадуть ці папери тут в Україні, і щоб вони могли цю валюту вивести з України.
Бізнесмени Євген Черняк і Тарас Барщовський оголосили про створення нової компанії з виробництва соків. Про це пише Forbes Україна. Деталі угоди сторони не розголошують. Утім, Тарас Барщовський в інтерв'ю Форбсу заявив, компанія планує виробляти по 30 мільйонів літрів соку щороку із перспективою збільшення обсягів виробництва до 50 мільйонів літрів. Бізнесмени планують у перші 2 роки зайняти 10% ринку, а згодом стати другим за величиною виробником соків в Україні. Ми розпитали аналітиків компанії «Проконсалтинг» про шанси фірми закріпитись на ринку.
В первую очередь, новая компания может развиваться, это действительно за счет того, что будет отнимать долю, возможно, у своих конкурентов. Однако тоже стоит учитывать тот факт, что на данный момент на рынке основная четверка игроков занимает порядка 90% рынка, именно производство в натуральном выражении. Поэтому на всех остальных приходится порядка 10%. Но учитывая как бы достаточно хорошо развитую дистрибуцию у новой компании, будем говорить, в принципе, у новой компании, нового продукта, да, на рынке достаточно хорошие шансы на то, чтобы достаточно активно выйти на полки и быть доступным потребителю.
Ірак відмовляється приймати українські БТРи. Судно «Се Пасифіка» з цими машинами уже 3 місяці залишається у Перській затоці, повідомляє Forbes із посиланням на одеський портал «Думська нет». 42 БТР-4 Багдад вважає бракованими та відмовляється від покупки. «Пасіфіка» застрягла у нейтральних водах і чекає вирішення ситуації. Між тим, за словами судновласника, експортери «Укрспецекспорт», «Укроборонсервіс» і компанія «Прогрес» не платять за простій. Ці БТРи – частина найбільшого в історії України контракту на поставки зброї.
Державна компанія «Укрспецекспорт» не коментує деталі контракту з Республікою Ірак на постачання в цю країну бронетехніки з огляду на конфіденційний характер цієї інформації. Можу наголосити, що зазначений контракт здійснюється у штатному режимі.
Це не є старі ржаві БТРи, це абсолютно нова техніка, яка розроблена і відпрацьована українськими майстрами. Якщо і є якісь проблеми, які виникають з технікою, тому що вони виникають і у мерседесів, і у тойотів, які відкликають частково свою техніку, ми це знаємо.
На старих іномарках та без охорони щороку в Україні нападають на інкасаторів. Правоохоронці кажуть, вони легка мішень для зловмисників. Адже величезні суми часом перевозять у неброньованих авто лише водій та касир. Хто економить на безпеці і чи зацікавлені банки мати власні інкасаторські служби, розкаже Володимир Клюєв.
Зазвичай їх захищає броньований автомобіль, але з нього перевізникам великих грошей рано чи пізно доведеться вийти. І тоді на боці інкасатора лише бронежилет та навички самооборони. Олексій Кравченко бере участь у змаганнях інкасаторів вперше. Каже, в його професії головне – тримати форму.
Існують різні ситуації на дорогах, також на маршрутах, тому треба, щоб кожен вмів себе захистити.
Тож інкасатори постійно мають проходити спецпідготовку. Втім, особовий склад не найбільша стаття витрат інкасаторської служби банку. Наприклад, броньований автомобіль з третім класом захисту витримує пряме попадання кулі з автомату Калашникова, коштує у середньому близько півмільйона гривень. У вартість також входить оснащення автомобілів сейфами та іншими спецзасобами.
Машини обладнуються спеціальними GPS-навігаторами, за допомогою яких можна визначити її місцеположення в будь-який час. Засобами зв'язку.
Тож не всім фінустановам вигідна така служба. Приміром, в Єврогазбанку порахували вартість автомобіля та послуг інкасаторів і вирішили користуватись аутсорсингом.
Если объемы небольшие, то экономия получается колоссальная. То есть минимум 2-2,5 раза это обходится дешевле, нежели содержать такую свою службу.
Аутсорсинг можна замовити, приміром, у Державній службі охорони. Вона надає броньоване авто та озброєних інкасаторів. Альтернатива – скористатися послугою у банків, для яких інкасація – це бізнес.
Мы с Национальным банком согласовали программу обучения, куда входит юридическая подготовка, психологическая подготовка, вот, действия сотрудников при нестандартных ситуациях, вот, рукопашный бой.
Наразі в Україні власну інкасаторську службу мають 15 банків. Окрім інших фінустанов, обслуговують підприємства і торгівельні точки. Вартість послуги залежить від суми готівки, яку перевозять, та частоти заїздів.
Ну, это вопрос зависит от того, цена зависит от того, где находятся точки, которые надо инкассировать. В принципе, средняя цена по Украине — это от 30 до 150 гривен за заезд. Если точка находится на существующем маршруте, то здесь, конечно, цена будет ниже.
Втім, бізнес на таких послугах нині складно назвати перспективним, стверджують у Незалежній асоціації банків України.
Цей бізнес не є рентабельним. Він зовсім не рентабельний, іноді збитковий, тому що окупити такі кошти з цими розцінками, що є на ринку, майже неможливо. А це бонус для клієнтів.
До того ж, Нацбанк своєю постановою посилив вимоги до інкасаторських служб. З 2015-го і водій, і охоронець, і сам інкасатор мають пройти підготовку в спеціальній школі. Посилюються вимоги і до автомобілів, а це додаткові витрати. Тож, за словами експертів, інкасація втрачатиме популярність. Цьому сприятиме і поступове зростання частки безготівкових розрахунків. Володимир Клюєв, Євгенія Скорина, Андрій Скаргленко. Новини, телеканал «Бізнес».
Один із найбільших банків Британії Royal Bank of Scotland змінить виконавчого директора. Ним стане нинішній керівник департаменту RBS по роботі зі споживачами Рос Макевен. Посаду обійме із 1 жовтня цього року. Від Макевена очікують завершення реструктуризації банку після кредитної кризи і забезпечення зростання вартості акцій. Призначення нового очільника співпало із оголошенням квартальної звітності Royal Bank of Scotland. У першій половині цього року прибуток до оподаткування становив 1 мільярд 400 мільйонів фунтів стерлінгів, тоді як минулорічний показник за цей період – понад 1,5 мільярда збитків.
Для економіки Великої Британії справді важливо, щоб цей банк знову запрацював ефективно. Він має працювати заради клієнтів, надавати кошти приватним особам, малим та середнім підприємцям, які є двигуном будь-якої економіки.
Румунія вирішила розвивати туризм у дельті Дунаю. Донедавна ці дикі місця на південному сході країни знали хіба що завзяті еколюбителі. А тепер тут активно будують пансіонати та готелі. Родзинкою місцеві бізнесмени називають поєднання недоторканої природи та розвиненої інфраструктури. Про перспективи румунської рив'єри знає Ольга Дацюк.
Ділянка у 100 квадратних кілометрів, номерний фонд на 120 кімнат, 5 конференц-залів, спа, ресторани, басейни та тенісний корт. Усе це коштувало румунському підприємцеві Міхаю Пуфлене 12 мільйонів євро. Втім, про витрачене він не шкодує. Каже, хоча й довелося попітніти, однак вже за рік його курорт класу люкс став найуспішнішим у регіоні.
Я починав з готелю лише на 20 кімнат, однак хотів розвинути бізнес. Це було непросто, доводилося брати позички у банках, тож мав купу проблем. Дякувати Богові, справи почали налагоджуватись. Тепер я власник успішного курорту у наймальовничішій місцині Румунії.
Родзинка цих курортів – екологія дельти Дунаю. Там нарахували 3000 видів тварин, 300 видів птахів та майже 2000 унікальних рослин. Тож 20 років тому територія потрапила до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На природу відпочивальники задивляються, але розуміють, їй туризм не на користь.
З одного боку, я підтримую розвиток туризму в дельті Дунаю, але з іншого, я проти забудови берегів. Відпочивальники втручаються у місцеву екосистему, змінюють її докорінно. Людина не має так сильно впливати на природу.
Поки ж у дельті швидко розбудовують інфраструктуру, адже, зізнаються підприємці, щороку туристів більшає. Лише за останні 3 роки їхня кількість зросла на 60%. Торік відпочити на берегах Дунаю приїхали 45 тисяч людей. З них 5 тисяч з Угорщини, Болгарії, Німеччини та Франції. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
До речі, частково дельта Дунаю знаходиться і в Україні. Це натяк місцевим підприємцям.
В Індії продажі парфумів без спирту злетіли під час священного для мусульман місяця Рамадан. Іслам в країні сповідують лише 13% населення, однак це не заважає місцевим торгівцям активно продавати свій товар. На першій полиці вони виставляють атари, рідкісні та дорогі парфуми на основі ефірних олій без спирту. Адже під час Рамадану алкоголь залишається під табу. Усього 100 мл таких пахощів коштують $200.
Цього року ціни на продукцію трохи зросли, однак продажі під час Рамадану, як завжди, високі. Місяць вважається прибутковим, якщо вдається продати втричі більше, ніж зазвичай. Купують в основному легкі аромати. Атари популярні у старшого покоління, молодь же надає перевагу спреям.
Завершуємо традиційними цифрами. Сьогодні індекс української біржі демонстрував низхідну динаміку. За підсумками торгівельної сесії UX просів на третину відсотка. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара. А на міжбанку котирування євро упали на 2 копійки. Про договірні матчі в українському футболі та їхні наслідки для клубів. Про це за мить у новинах спорту. Будьте з нами і до зустрічі.